Каштани Києва. Прекрасні та ніжні квіти каштана, вони, як ці свічки, вогнем гарять, в них стільки особливого дурмана, зірки не наче в Києві, зорять, каштани Києва, його прикмета, ніким не заперечний капітал. Для кожного вони, як промінь світла, Кто хоче, б раз у Києві бував. каштани, Києва його прикмета, ніким не заперечний капітал для кожного вони, як промінь світла, хто хоча б раз у Києві бував. Пишаюсь тим, що нині, як нин весь світ буває, в Києві в гостях, нехай приходять будь-які мирянин, але без зброї тільки у руках. Каштани Києва, його прикмета, ніким не заперечний капітал для кожного вони, як промінь світла, хто хоча б раз у Києві бував. Каштани Києва, його прикмета, ніким не заперечний капітал для кожного вони, як промінь світла, хто хоче б раз у Києві бував. Ми українці, є народом мирним, не в наших добрих звичках воювать, але як нападуть на Україну, її грудьми ми будем. Захищать каштани Києва, його прикмета, ніким не заперечний капітал для кожного вони, як промінь світла, хто хоче б раз у Києві бував. Каштани Києва його прикмета, ніким не заперечний капітал для кожного вони, як промінь світла, хто хоче у Києві бував.